Відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуга гуляє, коли це буває? Наближаються зимові свята. Усі діти радіють, незабаром канікули. Це час, коли можна пограти в сніжки, зліпити кумедного сніговика, покататися на санках, лижах, ковзанах. Розглянемо картини, як художники зобразили зимові розваги дітей. А як ти любиш розважатися взимку? Пропоную сьогодні створити нам композицію «Веселі сніговики». Для цього використати ватні спонжі. Подивіться, складаю їх один на одного, вирізаю шапочки, навіть гуашю білою можу промалювати ялиночку. Ось такі кумедні сніговички получились у мене. І ось такі. І навіть такі в засніженому лісі. У вас, дітки, получаться ще гарніші сніговички. Чекаю на фото ваших робіт. Творчого вам натхнення. До зустрічі!